Найдорожчі і найрозкішніші будинки у світі. Це сучасна вілла з 5 спальнями та 10 ванними кімнатами, яка розташувалася на Sunset Street в Беверлі-Хіллз. Цей будинок майже повністю із скла, всередині і ззовні. У ньому є відкритий басейн, а поруч з ним розташувався затишний котедж. Для всіх любителів вина в будинку встановлений 6-метровий льох з автоматичним приводом, який доставить найвишуканіші вина прямо до столу. Причому вам навіть не доведеться вставати з місця. У ньому також є розкішна лаунж-зона з кінотеатром, баром з видом на басейн та фітнес-залою з сауною. У цьому місці є все, що потрібно для життя, а за 9 мільйонів доларів ця вілла може стати вашою. Це якраз той будинок, який ви швидше за все бачили в різних рекламних роликах про розкішне життя, так би мовити, будинок з обкладинки. І з цим я абсолютно згоден. Величезний особняк в Лос-Анджелесі розташований на вершині пагорба. Колись цей будинок рекламувався як найдорожчий в Америці. Цей дім має 5 басейнів, гараж на 30 автомобілів, винний льох на 10 тисяч пляшок і навіть власний нічний клуб. Спочатку цей будинок повинен був виставлятися на продаж за 500 мільйонів доларів, проте компанія зазнала безліч затримок і збанкрутувала. В результаті будинок був проданий лише за половину від запланованої суми. Ви тільки вдумайтеся, у цьому маєтку 7 ліфтів і, як стверджується, навіть є свій особистий боулінг-клуб на 4 доріжки. Масштаби будівництва і масштаби розкоші просто зривають дах. І, як на мене здається, жити в будинку з такими розмірами теж потрібно вміти. Хіба що закочувати вечірки кожен день, щоб така величезна площа хоч якось використовувалася. І тоді стає зрозуміло, для чого тут на 21 спальню цілих 49 ванних кімнат і власна перукарня. Цей будинок розташувався на єдиному у всій Флориді приватному острові. Але що ще більше дивує, весь цей міні-острів повністю рукотворний. Більш ніж 80 років тому цей острів створили для побудови на ньому двох будинків, але зараз там розкинувся лише один величезний будинок і, як кажуть місцеві, у колоніальному стилі споруди. Величезну цінність цьому будинку надає його преміальний район, адже саме тут можуть жити лише найвпливовіші люди. Ну а по-друге, це штат Флорида із її теплою погодою і спокійним життям. Зовні не можна сказати, що будинок відрізняється якимись неймовірними рисами. Він виглядає досить скромно, але всередині все, ясна річ, на вищому рівні. Тільки кращі матеріали обробки, найсучасніша техніка і все інше. Є парочка відкритих басейнів, один з яких розташувався прямо навпроти пейзажного виду. Ну а ціна цієї рукотворної краси 220 мільйонів доларів.
Французька Рів'єра – один із найбагатіших і найгламурніших районів на землі. Її води часто прикрашають яхти, уздовж берегів розташовані прибережні села і містечка, які десятиліттями приймали у себе найбагатіших і найвпливовіших аристократів, художників і підприємців. Але навіть серед блискучих фасадів Рів'єри є кілька видатних місць, які хизуються своїм багатством, і серед усіх виділяється вілла Ла Леопольда. Приголомшливий особняк розташований на 7 гектарах землі, яка колись належала королям, а пізніше Едмонду і Лілі Сафра. Перший був успішним банкіром і філантропом, що сколотив статок в 2,5 мільярда доларів. Друга – його дружиною, яка сколотила свої власні статки в результаті 4 дуже вдалих шлюбів. Вілла була побудована ще за королівських часів, а саме під час правління короля Бельгії Леопольда II, у якого було кілька коханок, але найвідомішою була 16-річна дівчина на ім'я Бланш Зелія Жозефіна де Лакруа, паризька повія, яка познайомилася з королем, коли йому було 65 років. Король був настільки закоханий у Делакруа, що він присвоїв їй титул баронеси і величезний маєток на землі, якою він володів на французькій рів'єрі. Це якраз і була вілла Леопольда. Однак старість врешті-врешт наздогнала короля, і він помер у 1909 році. Його наступником став його племінник Альберт І, який швидко виселив Делакруа з вілли, а згодом перепрофілював її під військовий госпіталь. Зрештою, у 1987 році вілла Ла Леопольда знайшла нових власників у вигляді Едмонда та Лілі Сафра. На той момент пара вважалась однією з найбагатших на планеті. У середині 2000-х російський нікелевий магнат Михайло Прохоров кілька раз намагався купити віллу у Лілі Сафра, але вона не хотіла продавати. Але в якийсь момент його наполегливість, здається, окупилася, і мільярдер вніс 10% заставу за нерухомість. Приголомшливі 53 мільйони доларів. Ціна вілли Леопольда в 530 мільйонів доларів побила рекорди того часу, зробивши її найдорожчим будинком у світі. Але боженька врятував цей будинок, тому що в 2008 році світова фінансова криза змусила Прохорова переглянути своє рішення про покупку, і він відмовився від угоди. Однак його 53 мільйони доларів ніхто не повернув. Французький суд постановив, що це не потрібно. У підсумку Лілі Сафра залишилася з будинком та пожертвувала ці 53 мільйони різним глобальним благодійним організаціям. Це один із найдорожчих будинків у Лос-Анджелесі. Чартвелл – це розкішний будинок у стилі шато, розташований в Бел-Ейр, Каліфорнія. В 1960-х роках будинок став відомим завдяки тому, що він був використаний як дім родини Клампетів у телесеріалі «Беверлі-Хіллз». Будинок має 11 спалень, 2,5 гектари землі, кінотеатр, винний погреб, басейн, тенісний корт, кімнату для більярду, караоке, кімнату для масажу та інші розкішні зручності.
А під головним будинком є прихований підземний тунель. На цей нижній рівень можна спуститися на ліфті. Там ви знайдете два тунелі, які ведуть у різні райони маєтку. Покійний італійський оперний співак Лучано Паваротті, який був другом власника і частим гостем, полюбляв спускатися у ці тунелі, щоб потренуватися, тому що акустика була дуже чудовою. Один із тунелів веде до басейну, інший тунель виводить відвідувачів з колосальної кам'яної голови в гектари приватних садів, гротів і ставків, наповненої різною рибою. Цей маєток вартістю в 200 мільйонів доларів належить Ларі Елісону, одному із засновників компанії Oracle, що спеціалізується на виробництві програмного забезпечення. У 2019 році Ларі зайняв сьоме місце в списку найбагатших людей у світі за версією Forbes зі статком 62 мільйони доларів. Ellison Estate є восьмим за величиною будинком у світі через величезних розмірів території, на якій розташований будинок, а це більше 90 тисяч квадратних метрів. На ньому, очевидно, розміщується більше, ніж одна споруда. На території комплексу ви зможете знайти 10 різних будинків, також чайні будиночки і лазні, ну і, звичайно, штучні озера і ставки. В основному весь дизайн і стиль будинку були розроблені на зразок японської культури. На всій території маєтку також розташовані дорогі і рідкісні дерева, кущі і трави, наприклад, квітучі вишні, клени, дуби і секвої. Sky Penthouse – це найрозкішніший апартамент у світі. Оцінюється в 400 мільйонів доларів і знаходиться в одному ряду з найдорожчими будинками у світі. За такі гроші ви отримаєте квартиру площею в 3000 квадратних метрів, що знаходиться на верхніх поверхах одного з найдорожчих хмарочосів в Монако. Пентхаус займає кілька поверхів і має власний ліфт. Але якщо і цього недостатньо, то як щодо особистої водної гірки в 360-градусний та панорамний басейн? Якщо ви холостяк і маєте пару сотень мільйонів доларів, не забудьте придбати цей пентхаус наступного разу, коли він повернеться на ринок, оскільки це одне з найбільш вражаючих помешкань. На шикарному пейзажному березі розкинулася величезна вілла. Просто подивіться на ці кадри. Я впевнений, що у вас відразу ж сформується належне враження про це місце. Крім того, що вілла має просто величезні розміри і десятки самих різних кімнат, так вона іще зачаровує видом на озеро зі своїм особистим пейзажним басейном і навіть парочкою пірсів, у яких ви зможете залишити свої невеликі катери або навіть яхту. Ну і, звичайно ж, техніку для розваг на воді. Ну а ціна цієї краси якихось скромних 20 мільйонів доларів. Сподіваюся, вам було цікаво, і якщо так, то, будь ласка, поставте лайк під цим відео, адже це дуже важливо для всього українського Ютубу. А також підписуйтесь на канал, врубайте дзвіночок, щоб не пропускати все найцікавіше від нашого каналу. Дякуємо за перегляд, а також зацініть кілька попередніх відосів. До зустрічі!